Господи, це ж прямий ефір, я дуже хвилююсь. Такий довгоочікуваний розіграш вже зараз. Вітаю всіх, хто з нами, вітаю всіх учасників акції «Tesla за донат» фонду Дениса Парамонова. 2 місяці ми збирали кошти на допомогу медзакладам України. Ми приймали донати на спеціальний рахунок. І ось нарешті розіграш Tesla Model 3 вже зараз. Що треба сказати? Треба сказати, задля чого ми все це робили. Кошти, всі кошти, котрі приймали ми на нашому спеціальному рахунку, підуть на допомогу медичним закладам України, на допомогу лікарням і лікарям, котрим зараз дуже важко приходиться, ми всі з вами це знаємо. І цей розіграш, він вже не перший. Ми вже розігрували Bentley Continental, також від Дениса Парамонова. Тоді вдалося зібрати аж 2 мільйони 700 тисяч гривень і навіть більше. І всі ці кошти пішли на допомогу 10 лікарням України. Їм повезло. Вони отримали дороговартісне обладнання. Цього разу ми вже зібрали 2 мільйони. І це якесь диво, тому що 2 мільйони було зафіксовано саме сьогодні, в останній день прийому донатів. І може в мене інформація не сама нова, може вже й більше було 2 мільйонів. І ці кошти теж підуть на обладнання для лікарень. Що ще сказати треба, це важливо також. Ми впевнились, вкотре вже впевнились, що українці неймовірні, неймовірні, милосердні, щирі. Тобто всі кошти, які ви донатили, це було зрозуміло, що кошти йдуть на благодійну акцію, і що розіграш Тесла – це теж важливо для багатьох, але це не найважливіше. А найважливіше – це допомога медичній галузі України, допомога лікарям і участь у благодійній акції, благородній акції Дениса Парамонова, мецената Дениса Парамонова, котрий віддав вже другу автівку для подібних акцій. І якщо в минулому це була Бентлі, зараз це Тесла.
Це прямий ефір, розіграш вже через кілька хвилин. Але насамперед ми розіграємо подарунки від СМК Груп, від Салтівського м'ясокомбінату, наших головних партнерів, завдяки праці яких взагалі відбувається ця благодійна акція. І для допомоги мені, для того, щоб визначити переможця, я хочу пригласити Михайла Бондаренка.
Дякую.
Михайло Бондаренко, представник СМК Груп, директор СМК Distribution. Ну, ми, як і минулого разу, будемо виявляти переможця завдяки сучасним технологіям. Це рандомайзер, сайт random.org. Це генератор випадкових чисел, можна сказати.
Угу.
Значить, спочатку 10 подарунків від СМК Груп. Це делікатеси, ви можете їх побачити у святковій упаковці. І так, ми готові вже?
Так.
Ми завантажили список учасників на сайт random.org. Цей список люб'язно предоставлений нам Приватбанком. Я правильно розумію, перші 10 виграють подарунки, так?
Так.
Так, Михаїл, прошу зафіксувати.
Фіксую.
Так.
Зараз помилка.
Так, зараз йде завантаження списку до рандомайзеру. І так, скільки в нас? Біля 3,5 тисяч учасників, так? Угу. І зараз рандомайзер виявить переможців, перші 10 отримують подарунки. Так, random.org ввели.
Якась помилка. Зараз.
Помилка. Ну це ж прямий ефір, ми нічого не можемо зробити. Я прошу Михаїла, як в нас зараз пауза, розповісти про вашу участь у акції і те, що ви бажаєте сказати про благодійність Дениса Парамонова, фонду Дениса Парамонова взагалі. Будь ласка.
Дякую, дякую, Олег.
Ви знаєте, Tesla за донат – це дуже важлива акція. Її мета – залучити громадськість до розв'язання проблем лікарень. Ми системно допомагаємо українським медзакладам, де можемо самі, де не вистачає потужностей, співпрацюємо з іншими фондами.
Закончит. Пусть он уже скажет.
Фонд молодіжної ініціативи «Надія» – це наші постійні партнери, з котрими ми вже багато передали оснащень, розхідних матеріалів, та також залучаємо і міжнародні фонди. Наш фонд, фонд Дениса Парамонова, опрацьовує багато заявок від лікарень. Але є такі прохання, які не можуть зачекати, бо це людське життя. Тому Денис Парамонов і СМК Груп прийняли рішення долучити додаткові кошти на Інститут серця. Їм вкрай необхідне оснащення на 5 мільйонів гривень, і це чекати не може. Наразі держава не може покрити всі потреби лікарень, тому що основні кошти йдуть на забезпечення необхідним наших захисників. Тому є благодійні фонди, які допомагають. Таке
Дякую дуже, дякую. Так, зрозуміло.
Спробуємо ще раз.
Так, ми спробуємо зараз ще. Так. А буде ж видно, так? Перші 10 наших переможців.
Так, все є.
є.
Так. Тоді, так, список є, тоді можна озвучити, так його?
Вже список є переможців.
Так.
Це Швецов Олександр, Губашова Анна, Антонюк Микола, Онацький Владислав, Павлюченко Олексій, Бугай Максим, Гримайло Артем, Сотнічук Олександр, Зносков Денис та Клецун Сергій. Клецун Сергій отримають подарунки з елітною, з делікатесною продукцією Салтівського м'ясокомбінату, який входить у СМК Групу, компанію. І ми зараз будемо переходити до головної події, до довгоочікуваного такого жданого розіграшу. На цей раз ми розігруємо Tesla Model S. Це не випадковий вибір. Tesla – це не тільки суперелектрокар, а й такий статусний завдяки і моді, і тому що Tesla – це символ такої нової філософії цивілізації, можна сказати. От, тому і зацікавленість така.
3,5 тисячі у нашому списку, це ж не всі донати. Багато хто донатив кілька разів, багато донатів зробили.
Угу.
Тобто донатів набагато більше. І зараз перший у списку, який виявиться, так?
Так.
І буде переможцем.
Виграє Теслу. Натискаємо.
Так, де важливо, треба сказати, що всі, хто виграв в нас набори ці святкові, вони мають можливість прийняти участь і у розіграші Тесла, слава Богу.
Я вже натиснув.
Тобто, і так, перший номер, переможець Шміло або Шміло, не знаю, Дмитро Анатолійович.
Перший номер, так.
Ну, вітаємо і поздравляємо, ну це круто <laughs> взагалі.
Привітаємо його.
Зараз ми будемо спробувати телефонувати йому. Так. Продиктувати можна мені?
Так, 050 386
050 386 87 80.
87 80.
Так, Дмитро Анатолійович.
Дмитро Анатолійович.
Угу. Так, ну що? Пішов дзвінок. Люди не вірять у своє щастя. Алло.
Алло?
Дмитро Анатолійович, ви виграли Теслу.
Це не жарт?
Ні, не жарт. Це благодійний фонд Дениса Парамонова. Ми вас можемо привітати з виграшем Тесли. Ви донатили до фонду Дениса Парамонова?
Так, донат, да.
Все, ви переможець. Ми вас дуже вітаємо.
Ой, навіть не знаю, як реагувати.
Повірте, це правда, да, це не розіграш. Це прямий ефір, ви можете подивитися, да. Іменно ви наш переможець.
Чудово.
Ми вас вітаємо. І дуже вдячні, що ви приймаєте участь у таких благодійних фондах.
Ні, ну ми постійно, це як норма у нас, і корпоративно, і індивідуально, і всяким іншим способом.
Дуже вам, дуже вам дякую. Дуже дякую. Вітаю вас.
Угу.
Дякую вам, дякую за інформацію.
Дмитро Анатолійович, ну з вами зв'яжуться. І де ви з якого міста?
Київ?
Київ, так? Так?
Так, я з Києва, да.
А, ну так, я думаю, що дуже-дуже скоро ви отримаєте свою Теслу.
Ставимо на зарядку.
Так.
Чудова новина.
Так, вже заряджається, так вона.
Дякую за інформацію.
Да.
Дякую. Ну, ми.
Тільки на цьому тижні кров здав <laughs> на донорство, бо зараз дефіцит по крові шалений.
Ага.
Бачите, як це склалося, да.
А ви займаєтесь благодійною діяльністю, так?
Ну, в рамках тільки, ну, скажімо так, невеличких індивідуальних проєктів, скажімо так. Ну, у нас по фірмі то ще за, скажімо так, відповідальний за донорство крові.
Зрозуміло.
Так що ми ще.
Зрозуміло. Ну, вже другий у нас розіграш, і вдруге виграє людина, яка займається благодійною діяльністю. Дуже дякуємо вам. Це прямий ефір, тому ми зараз роз'єднуємось, але ви ж з вами зв'яжуться вже скоро. <laughs> Дуже.
Добре, дякую, дякую за інформацію.
Добре. Дякую вам.
Да.
Дякуємо вам.
На все добре.
Ми будемо завершувати. Що хотів сказати? Люди донатили менше 500 гривень, не розраховуючи на виграш, і набагато більше 500 гривень для того, щоб допомогти лікарням. Це вже зрозуміло і по тому, хто виграв.
Так.
Так, причому вже вдруге це у нас здійснюється таке. Дякуємо всім, дякуємо за благодійність, за милосердя, за участь, за те, що дивились наш ефір. І до нових зустрічей.
Дякую.